Деталі від українських розвідників про падіння російського літака Іл сімдесят шість. В Росії одного матроса із знищеного корабля «Новочеркаськ» визнали загиблим. І за яких умов Орбан готовий голосувати за виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро. Я, Аліна Клименко, далі дайджест новин Несеться. Вчора ми вже розповідали вам оновлення щодо Іл сімдесят шість, утім сьогодні маємо деталі, тому, враховуючи важливість події, розповімо про них і в цьому випуску. Росія не готова віддавати тіла нібито загиблих українських військовополонених. Так, на запитання про авіакатастрофу російського Іл сімдесят шість Суспільному відповіли в українській розвідці.
Щодо того, чи були там наші полонені, це, власне, заява Росії, і поки що лише з їхніх слів ми можемо це аналізувати. Наразі поки що немає готовності по передачі тіл з, з того боку. Тим не менше, така робота триває, і якщо справді підтвердиться найгірше, звичайно, Україна зробить все можливе для того, щоб забрати наших захисників або зі щитом, або на щиті.
Існує ймовірність, що на борту все ж були полонені, але Юсов пояснив, Іл сімдесят шість може вмістити до двохсот п'ятдесяти людей, а в день падіння літака двадцять четвертого січня мав відбутися найбільший обмін за майже два роки повномасштабного вторгнення. Нагадаю, під час попереднього найбільшого обміну до України повернули двісті тридцять полонених українців. Росіяни запевняють, що цього разу на борту було шістдесят п'ять людей. Юсов припускає, що літак одночасно міг перевозити й боєприпаси, а відтак українців використовували як живий щит.
Враховуючи, що літак був фактично завантажений на одну третину, то там могли бути боєприпаси, як, власне, для цього цей літак, конкретно цей літак, переважно і використовувався. Але також там могли бути і боєприпаси, і люди. І фактично міг бути використаний живий щит. Тому це треба все ретельно ще з'ясовувати, робота в цьому напрямку триває.
Загалом усю цю ситуацію із падінням Юсов назвав дивною. ГУР зараз ретельно вивчає всю відому інформацію в рамках власного розслідування. Утім, каже, Україна продовжує наполягати і на міжнародному слідстві. А от в Москві міністр закордонних справ Лавров заявив, Росія проводить власне розслідування, утім, не закривається від тих, хто хоче дізнатися правду. Наскільки можливим є незалежне міжнародне розслідування, хто саме може його проводити і які шанси, що у ньому взагалі буде сенс, враховуючи обмежений доступ на територію Російської Федерації? Відповіді на ці питання шукала моя колега Олена Куренкова. Відео із поясненнями очікуєте на нашому каналі завтра. А ми повертаємося до інформації, відомої на зараз. Росіяни продовжують розшифровку чорних ящиків. Пропагандистські ЗМІ, посилаючись на силові структури, пишуть, зібрані на сьогодні дані нібито виключають усі можливі версії падіння Іл сімдесят шість під Білгородом. Разом з тим, ці дані нібито підтверджують збиття в повітрі.
Аналіз даних росіяни ще продовжують. Підтвердити чи спростувати ці заяви ні українська сторона, ні міжнародні експерти поки не можуть, адже, як відомо, їх не долучено до розслідування. Коло замкнулося. Утім, переговори про обмін військовополоненими, попри ситуацію із падінням Іл сімдесят шість та заяви Росії про припинення цього процесу, все ж тривають.
Ми можемо згадати і російський теракт в Оленівці, зокрема, інші події. Консультації, перемовини стосовно продовження обмінів тривають. Ця робота не зупиняється, і Україна і далі буде робити все можливе для того, щоб повертати наших захисників додому. Ми не можемо анонсувати дати, це дуже часто посувається і переноситься, але очікуємо і робимо все можливе, щоб це відбулося якнайшвидше.
А ми продовжимо стежити за розслідуванням падіння Іл сімдесят шість. Якщо будуть оновлення, розкажу про них в наступних випусках. І маємо ще одну історію про те, як Росія намагається приховувати інформацію, але це їй не завжди вдається. Пам'ятаєте, як у грудні минулого року українські військові у Криму потопили російський десантний корабель «Новочеркаськ»? Тоді Міноборони Росії говорили про пошкодження, утім жодного слова про загиблих чи поранених. За неофіційними даними, загиблих моряків могло бути понад три десятка. Видання «Новості Севастополя» та «Независимое телевидение Севастополя» із посиланням на відділ інформаційного забезпечення Чорноморського флоту Р Ф написали тоді про загибель сімдесяти чотирьох російських моряків та двадцяти семи поранених. Пізніше обидва повідомлення видалили, пише Радіо Свобода. Міноборони України тоді написали про трьох загиблих та трьох поранених росіян. І от сьогодні таки є офіційне підтвердження, принаймні одного загиблого на Новочеркаську. Утім, знову не від російського військового командування. Загиблий старший матрос Ігор Мещеряков. Інформацію про його смерть розмістила у себе на сайті Російська гімназія, яку Мещеряков закінчив у дві тисячі сімнадцятому році. Там зазначено, що з серпня двадцять першого року загиблий проходив службу в сто дев'яносто сьомій бригаді великих десантних кораблів, був матросом Новочеркаська. А загинув двадцять шостого грудня двадцять третього року. Це саме день ракетного удару по Феодосії. Ну і посмертно Мещерякова нагородили орденом мужності. Всю цю інформацію дослідив проєкт «Крим Реалії». Вони наголошують, це перший моряк, чию смерть вдалося підтвердити. І прем'єр-міністр Угорщини Орбан змінив позицію і заявив, він не проти допомоги від Є С у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро, але умова є. Угорщина готова голосувати за виділення грошей, тільки якщо це рішення Євросоюз переглядатиме щороку і щоразу воно буде одностайним. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Гліпойнт». Нагадаю, програма допомоги Україні розрахована на чотири роки. Цьому рішенню передували інші. Спочатку у жовтні Угорщина запропонувала розділити пакет допомоги Україні і спершу надати тільки половину від ухваленої суми. У грудні на саміті Є С у Брюсселі Орбан взагалі наклав вето на рішення щодо довгострокової програми бюджетної допомоги у п'ятдесят мільярдів євро. Яке ж рішення приймуть лідери двадцяти семи країн-членів Є С, стане відомо вже скоро. першого лютого на саміті Євросоюзу мають розглянути нову чотирирічну програму на п'ятдесят мільярдів євро для України. За усіма оперативними оновленнями слідкуйте в нашому телеграм-каналі, а тут я й надалі розповідатиму найважливіші новини.